В будинку іграшок побачила прикольні набори пластиліну, ліпака, біжутерія, де можна створити власні прикраси. Взяла одразу два набори. Один з них має назву «Квіткові кільця», а другий набір «Солодкі кільця». Так як я дуже люблю солоденьке, давайте першому відкриємо солодкі кільця. Ось так виглядає саме упакування. Тут можна подивитись одразу всі колечки, які можна зробити. І виймаємо весь зміст. І перше, що входить у набір, це пальцемір, щоб виміряти розмір пальця. Далі ось такий конус для створення колечка та три баночки пластиліну, в кожному із яких два кольори. В загальній кількості кольорів шість. За спеціальним кодом, який йде у комплекті, можна отримати доступ до відповідних колечок у додатку Hey Clay. Там детально показано, як ліпити кожне колечко. Я вже почала виготовляти одне з них, а саме з тортиком. Ось же сам тортик готовий. Залишилось зробити колечко, щоб його туди прикріпити. Беремо конус, щоб підлаштувати під розмір. А другим хочу зробити колечко з морозивом. Ось же зробила тарілочку. Зараз зроблю різнокольорові кульки. Виглядає дуже смачно. Тут колечко закріплюється трішки по-іншому. Я дуже захопилася і зробила всі колечки. Мені цей набір дуже сподобався. Ліпити ці колечки одне задоволення. Ось такі прикольні вони в мене вийшли. Тепер у мене є багато смачненьких на вигляд прикрас.